Всім привіт із сонячної Італії. У нас сьогодні не паста. Ми перериваємося на приготування пасти. Хоча я хотіла приготувати е, пасту з картошкою. Вони варять такий супчик, наче картопляний, окремо варять е, вермишель і потім це все змішують. І це все густе. Так, супи в Італії густі. У нас сьогодні гречка. І я не брешу. До речі, брехун, брехло, брехати. Оце обзивання в Італії так само використовується, як і в Україні, да, от, маніпулювати. А, так що от це схоже. І взагалі дуже багато італійців схожості з українцями. Тому в мене не було сильно такої адаптації. Просто коли ви з міста, треба їхати в місто, в іншу країну, ну, зокрема в Італії. Якщо ви з села, треба їхати в село, так як я приїхала. Зараз покажу, а то скажуть, що брешу. Дивіться, і ще на городі, да, він такий густенький, бо повибирали ми водичку. І що я вам хочу сказати, ще я сюди знайшла свіженький кабачок, покришила, кинула. Тільки не кажіть, що це вже е, там овочевий суп з гречкою. Ну як, діти, смачно? Марія, привіт. Ну як тобі? Смакує, да? Клас. І ще й з чорним хлібом і з маслом. Так, їмо всі. Е, Франческо їсть гречку, але я йому із лендиками підмішую, з чечевицею. Так він не розуміє, він думає, що то сплошна чечевиця. Якби був Франческо, то варили б з чечевицею. Всім смачного! Супер, двадцять четверте вересня, пішов дощик. Перед ранком ішов дощик, тоді сонце вийшло. Якось так хопа, де дощ, де дощ? Я маю ще повести моїх глядачів в ліс по гриби в прямому ефірі. Ми ж підемо, от будуть грибочки, ми в прямому ефірі сходимо по ті грибочки по красиві. Ось вам і дощик. Ну, красота, красота. Мені писали, що на день раніше ось в Україні був дощ. Ну все, я така, прийде дощ і до мене прийшов, прийшов. Всім здоров'я бажаю, хорошого настрою. Поки я душила помідори, я ж хазяйка, щоб помідори не пропали. З одного ящичка у мене отаких дві каструльки вийшло. Цього разу я не відділяла червоні від жовтих. Буде в мене суміш. Все, я вже втомилась. А якщо по-серйозному, дивіться, варю без солі і без перцю. Просто трішки уварюю і все. Буду закривати в отакі бутилки. Дуже зручно.
Я вже показувала, яким апаратом я закриваю. Отакі бутилки, отакі кришки. Покажу ще раз. Сюди так раз, там на магніт кришка підставляється, підкручується, підставляється бутилка і закривається це все. Отакий апарат може коштувати в інтернеті тридцять євро, на, десь на ярмарках, ну, на базарах італійських двадцять п'ять євро, а у магазині можуть загадати шістдесят євро. Але класна штука. Тут у мене, бачите, закипіло. Так само я їх постерилізувала, як звичайні банки. Ось це коліщатко крутиться, можна під різні бан-, бутилки підставляти. Отакі кришечки. Кришечки у мене двадцять шість сантиметрів. От іде стандарт на двадцять шість сантиметрів, тому що є ще такі апарати на двадцять шість сантиметрів і там ще, здається, на двадцять вісім. Виставляється. Ось, будь ласка. Чик, щас воно. Ось. Все супер. Стоїть по дуже багато років. Хочете лайфхак від Оксани Вакуленко? Ну, Вакуленко — це моя дівіча фамілія, дівоча. А насправді я вже давним-давно Оксана Завадська. І з цим, з цією фамілією у мене теж пов'язано дуже такий незвичайна історія, тому що коли я вперше вийшла заміж, то я взяла фамілію звичайного чоловіка. Потім, як його не стало, я вирішила залишитись на цій фамілії, тому що син, щоб бути на одній фамілії. А як приїхавши в Італію, виявилося, що не обов'язково, що жінки при одруженні ніяку фамілію ніяку не беруть. Як ти родився, так ти і помреш. І я вважаю, що це правильно, щоб було менше воз-, возні з документами. Тому що в мене були от не то що проблеми, а лишні документи, які мені абсолютно вже не потрібні, я їх тягаю за собою. І, до речі, в мене в паспорт ще книжечка, до сорока п'яти років він дійсний. У мене там стоїть печатка, що я одружена ще. Там же ж нема печатки, що я вдова, такої печатки не ставлять. А, так от, е, лайфхак від Оксани Вакуленко. Е, значить, коли ж воно ж оце ж закипає дуже довго, і щоб воно швидше закипіло, то треба просто завести YouTube канал або взагалі зайти в YouTube, посидіти трошки, то ви не заглянетеся, як це все піна полетить вам на плиту. Отакий вам лайфхак. Да, варимо ми, продовжуємо варити томатний сік. Так що, в принципі, чим я займалася в Україні останній рік перед від'їздом в Італію.
Тим я займаюся і тут. Значить, себе взяла з собою. Ну, в принципі, те, як я жила в Україні, мені дало можливість тут освоїтись і жити далі повноцінним життям. Так що всім бажаю жити повноцінним життям. Ну що, поки Марися Вільнянська мене обзиває брехухою, і що я неправду говорю в своїх блогах, що в неї там щось не сходиться, поки вона досліджує мій канал, я вже не закривала такого сочку на зиму. А Марися Вільнянська. Вільнянськ – це районний центр в Запорізькій області. Що я можу сказати? Тримайся, Запоріжжя. Бо як не Росія нас освободить, то українці один одного таки доїдять. Всім смачного, ми рухаємось далі.